Коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже швидко була окупована територія Сватівського району. Зокрема, наша громада на початку березня вже з'явилися окупаційні війська. Перебувати на цій території було вкрай складно, ну просто неможливо. Коли приїхала до Харкова, це було щось неймовірні емоції, коли побачила українські прапори. Я ніколи не думала, що це так важливо для мене. От жила в Україні, насолоджувалась життям, все мене задовольняло. А потім ти переоцінив, що дійсно оце твоє синє небо, це твоє, що дійсно оці золотисті поля пшеничні – це щось неймовірне. Наша громада а, межує повністю з Харківською областю, зокрема з Куп'янським районом і з Ізюмським районом. Територіально, коли виїжджали наші люди і могли їх евакуювати, от із Стельмахівки там і інших населених пунктів, це була тільки ґрунтова дорога і прив'язка до Богуславки, тобто Борівської громади Ізюмського району. Тільки так ми могли виїхати, так як траса основна була перерізана і неможливо було евакуювати людей. Наразі, на жаль, в наших населених пунктах населення не залишилося в зв'язку з безпековою ситуацією. Територія громади зруйнована просто колосально.